Тренування. Для того, щоб списати тренування, ви можете перейти безпосередньо до клієнтів. Давайте зараз купимо абонемент кому-небудь на 8 занять. Нехай це буде стрейчинг готівкою. Є. Ми купили абонемент на стрейчинг. І тепер спишемо одне тренування. Воно відображає, що у вас сьогодні немає тренування, це одна з підказок. Нехай ми спишемо, це ми побачимо цю помилку. І давайте спишемо ще одне тренування для того, щоб побачити, як застосунок допомагає адміністраторам зрозуміти, що вони зробили помилку. Все, ми списали два тренування. Ви можете це подивитися в історії, що у нас є два списаних тренування. Потім ви можете це подивитися у статистиці. У вас є знак оклику, це означає, що щось некоректно списано, потрібно зазирнути глибше, щоб зрозуміти, у чому проблема. Якщо ви зазирнете глибше, ви побачите, що сьогодні неділя, сьогодні немає стрейчингу, і потрібно відредагувати ці абонементи, тобто ці списання. Тренування було вчора, ми робимо одне виправлення, і давайте ще одне зробимо виправлення, тобто 7-го є тренування, ми зробили списання. Це також помилка. Якщо ви знову відкриєте статистику на суботу, ви побачите, що на стрейчинг прийшла одна людина, але чомусь є червоне і повторне списання. Це означає, що списано було два тренування до цього клієнта. Потрібно зрозуміти, у чому проблема. Можна запитати або адміністраторів, дійсно, що списано в чомусь два тренування, але, скоріш за все, це може бути помилка і потрібно це виправити. Тобто ми виправляємо одне тренування 7, інше 14, наприклад. Все. Ми зробили правильне списання. І тепер, якщо ми зайдемо в статистику знову, повторних списань немає, є одне списане тренування. Якщо ми перейдемо на 14, ви також побачите, що прийшла ця людина, ну і плюс ще одна людинка. Як ще можна списати тренування? Для зручності ви можете безпосередньо зі статистики списувати тренування. Наприклад, у вас зараз субота 21, ви розумієте, що прийшла одна людина, одну людину забули списати. Ви заходите безпосередньо в групу, і тут з'являється такий от повзуночок, ви просто робите списання. Все, людинка прийшла, ви її знайшли, це дуже зручно, щоб не шукати людину у клієнтів. Якщо у вас 300 клієнтів, це буде важкувато знаходити цю людину. Дякую.